Напад на активіста та захисника пам'яток історії став наслідком його боротьби проти незаконної забудови, яка наразі відбувається на вулиці Івана Франка. Раніше це була відома як вулиця Несторівська, тому що саме ось такими будиночками вона була забудована повністю. А наразі будинок Замкова втратив статус історичної пам'ятки, і все те, що відбувається останніми місяцями, є тривожним сигналом для тих українців та киян, які хочуть зберегти культурну спадщину.
Цьому будинку 125 років. Збудували його 1899 року у стилі класицизм на замовлення адвоката окружного суду Київської губернії Семена Григоровича Замкова. В часи незалежності України з будівлі зробили комерційне приміщення та архів суду, а також надали статус пам'ятки. Ось уже нещодавно з формальних причин Мінкульт позбавив його цього статусу. Вже в 2023 році земельна комісія радила міськраді передати ділянку з будинком для будівництва торгово-розважального центру.
Київрада має остаточний намір передати будинок Замкова під будівництво. Тому, власне, сьогодні наша команда приїхала під стіни КМДА, щоб на власні очі побачити, що тут відбувається, і поспілкуватися із самим пам'яткоохоронцем.
Під стінами КМДА зібрались небайдужі люди, які хочуть зберегти культурну спадщину міста. Серед них пам'яткоохоронець Дмитро Перов, якому зламали ребро у боротьбі за справедливість.
Вранці от на президії міської ради було вирішено земельний блок питань, досить резонансний, бо тут багато різної забудови, в тому числі і історичних культурних пам'яток, скверу літературного. Ось цей блок вирішили таки включити, тому, власне, я маю бути тут, тому що, зокрема, і будинок Замкова хочуть передати забудовнику. За фактом проведення самоправних робіт 26 грудня було відкрите кримінальне провадження, однак невідомо з яких причин та будівельні роботи вони продовжилися.
Но кримінальне провадження відкрили на вас.
Кримінальне провадження спочатку відкрили на незаконну надбудову і, як так розумію, як зустрічний жест забудовник відкрив кримінальне провадження, але вже на мене щодо перешкоджання, на його думку, законній господарській діяльності, оскільки в своїх діях забудовник не бачить якихось порушень.
Наскільки нам стало відомо, по вашим соцмережам у вас зломане ребро, і зараз ходять чутки, що це на вас напали, і ми вирішили дізнатися, що дійсно сталося. На вас вчинили замах?
Власне, в суботу ми в черговий раз прийшли, щоб зафіксувати проведення незаконних робіт на будинку Замкова. Ну, прораб цього, власне, будівництва, він викликав так підмогу, він там позвав якихось Декількох людей такої спортивної зовнішності, і фактично вони спробували нас виштовхати. Я чинив найбільш такий активний опір тому, і, власне, прораб будівництва мене просто ударив сюди, от в район сонячного сплетіння, мені стало трошки погано, типу, і я поп'ятився, вони змогли мене <laughs> відтягнути, так вони вивезли ці балки. Я пішов до рентгенолога, рентгенолог, типу, дав заключення, що це перелом 10-го ребра. Але в поліції сказали, типу, що ну, цього недостатньо. І сказали, ну, типу, прийняли заяву, сказали, що треба заключення ще травматолога. І я сьогодні пішов ще до травматолога.
Як ви гадаєте, сьогодні Київрада прийме це рішення?
В мене є побоювання, що сьогодні Київрада проголосує, щоб передати цей будинок забудовнику і зняти всі юридичні питання з приводу правомірності або протиправності його дій. І як казала одна з депутатів Київради, що зараз крадуть як останній раз. Ну, тобто зараз все, що ну, можна було б десь протягти, десь взяти якусь неправомірну вигоду, все це зараз робиться в якихось там пришвидшених, та, всі запобіжники, всі запобіжники зняті, всі, що хочуть, те й роблять.
Запобіжники зняті. В зв'язку з війною.
Питання, чому не реагує активно на ці ситуації департамент культурної спадщини. Оце той інструмент, який доступний голові КМДА. От, чому він ним не користується, я не знаю. От. Тобто на ці рішення можна впливати і зупиняти ці незаконні надбудови, незаконні знесення.
Це не треба оце строїти, оці багатоповерхівки. Зараз нема чим займатися і в Києві, і поза Києвом, і взагалі в Україні. Скільки знищено житла у людей. І це треба впихуватись все серед місця, тому що гроші, тому що проплатили, тому що протягувати це все. Ну, жах, що казати, жах. І треба це зупиняти.
А скажіть взагалі вашу думку стосовно того, що Київрада не слідкує за збереженням культурної спадщини?
Це коріння починається з того, що був понівечений генеральний план. Він був затверджений до 2020 року. І він був просто знищений, покладений під сукно, а там всі ці моменти всі були враховані. І збереження спадщини, розвиток Києва по Чернігівській трасі, Биківня і Бровари. Там було заплановано декілька великих масивів, в тому числі і ще один вокзал, третій вокзал. Де воно все ділося, вибачаюсь. З 20-го року до 20-го року то все, вибачте, перекреслено, знищено і тільки комерційна забудова.
Допоки активісти борються за культурну спадщину, наша команда поїхала до будинку Замкова, аби подивитися, чи тривають там будівельні роботи. І не повірили власним очам, адже там робота кипить. Щоправда, нам вони були не дуже раді, бо вдалося потрапити на іншу сторону будинку, де ми зафіксували все.
Що ж, доки Київрада вирішує подальшу долю будинку Замкова, доки збирається петиція, бачите, що вони роблять. Одразу, коли я почала записувати інформацію, спеціально вімкнули вони пилки для того, щоб якось мене заглушити. Але те, що відбувається, те, що руйнується наразі в Києві, я не можу про це мовчати. Доки збирається петиція стосовно того, аби повернути будинку Замкова його статус як історичної пам'ятки, незаконна будівля продовжується. Незважаючи на те, що робочі влаштовують нам протести шумом, ми все одно виконуємо свою задачу журналіста.
Ви теж можете допомогти зупинити незаконне будівництво та підписати петицію на повернення статусу пам'ятки історії будинку Замкова. Необхідно зібрати 6 тисяч підписів.
На жаль, ситуація в Києві з руйнуванням історичних пам'яток залишається тривожною. Знехтування збереження культурної спадщини і збільшення незаконної забудови. Саме це наразі відбувається по всій Україні, а категорично в місті Київ. І це дуже велика загроза для збереження нашої культурної спадщини міста.